Доброго дня. Е, е, Хочу, щоб ви поділилися з нами своїми думками по, на рахунок вчорашньої і сьогоднішньої гри. Чим задоволені, можливо, не задоволені, що вдалося і не вдалося.
В першу чергу я хочу подякувати Збройним силам за можливість грати. Дякуємо команді Вінниці за гру. Наших вболівальників з перемогою. Дякую.
Ні, нічого не пішло. Як, як кажуть, не забиваєш ти, забивають тобі. І от виходить так, що в захисті не від, не відзахищалися, тому такий рахунок. Думали, що сьогодні краще зіграємо, але, на жаль,
Поділіться з нами своїми думками на рахунок вчорашньої і сьогоднішньої гри. Що вдалося, не вдалося.
Ну, дві гри були не схожі одна на другу. Вчорашня гра була більш важка для нас, і рахунок за те казав. Сьогодні гра була легша трохи. Ми зіграли третю чверть дуже впевнено і комбінаційно, і гравці виконували те, що мали виконувати, і це дало досить гарний результат. Ми виграли двадцять два очки за одну чверть і відірвались у рахунку, і це сприяло нашій перемозі.
Ну, вчорашня і сьогоднішня гра е, візуально від, відрізнялася, і на рахунку ми це побачили. Е, що саме, можливо, в тактичних діях відрізнялось від вчора, вчора і сьогодні?
Просто вчора ми, на жаль, не робили гравці те, те, що мали робити, а сьогодні заграли більш на досвіді, те, що реально перед, перед грою я мав з ними розмову і казав, що просто треба грати на досвіді, на тему, на тому, що ви вмієте. За що чого ми мали перевагу? За що того, що у нас дуже гарні високі гравчині, за, за що того, що команда Вінниці грає, грає зміну. І просто йди під кільце, дай передачу під кільце, і тобі буде результат. В третій чверті вони зробили це і виграли.
Дякую.
Дякую вам.
Я вітаю Київ-Баскет з двома перемогами. І з приводу нас, ну, чесно кажучи, не знаю, в нас нічого не вдалося. Ні сьогодні, ні вчора. На жаль, дві перемоги. Я вибачаюсь перед глядачами, перед вболівальниками. Що це було, я не знаю. В нас то ми так і граємо, що просто вау, а то ми граємо настільки, що просто вау, але, на жаль, погано. Я не знаю, що сталося. Сподіваюсь, знаю, сподіваюсь, ми більше так грати не будемо. І дякую Збройним силам України за те, що вони дають нам змогу грати в цей вид спорту, в баскетбол. І до нових зустрічей. Дякую.
Дякую.